Вітаю вас, це Народна Думочка. Тож, вітаю всіх, хто працює в держустановах або отримує офіційну зарплату. Ваша зарплата буде рости. Чому? Тому що в уряді оголосили бюджет і відповідно до нього збільшення мінімальної зарплати відбудеться вже в наступному році. А нагадаю, що два останні роки вона була заморожена. Тепер же ж планують збільшити її з 8 тисяч до 8600, відразу на 600 гривень. Ну, це логічно, тому що ця цифра 8 тисяч вже застигла, і це вже показник, який не відповідає дійсності. За ці гроші людина, яка їх отримує, не може забезпечити себе, сім'ю, всіх інших. Тому дуже багато хто працює на мінімалки, тепер будете отримувати більше. Хотілося б, звичайно, щоб 8 зросло хоча б там до 9,5, до 10 бажано б, але, на жаль, цього не відбувається поки що. Я активно слідкую, як цей бюджет буде прийнятий. Ви долучайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо слідкувати разом, тому що, ну, там дуже багато змін в цьому держбюджеті, дуже багато чого саме прожиткові, мінімум зарплати розморозили, хочуть піднімати. Тепер залишилось подивитися, як депутати за це проголосують, в якому баченні і як то почне рости. Але вже прописано, тобто, ну, велика доля вірогідності, що саме так, як уряд подав, в 98% випадків воно так і приймається. Там якісь невеличкі зміни, доповнення, ну, щоб депутати показали, що вони ж теж працюють, а не просто да, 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 ми проголосували. Ну, таким чином, слідкуємо за оновленням, але попередньо мінзарплата зростає.